Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломея купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Та вони його, та його побачать, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, браття і сестри, Свята Христова Церква другу неділю після Христового Воскресіння згадує мужніх і безстрашних жінок-мироносиць. Ось ці жінки раненько, вдосвіта, пішли до гробу Господнього, щоб намастити мертве Господнє тіло пахощами, останню послугу зробити. Вони знали і пам'ятали, що до гробу вхід був заборонений, а окрім того завалили великим каменем. Їх не лякала римська військова варта, у них на серці лежала журба, хто ж відвалить їм камінь? Але як прийшли на місце, то було глибоко вражені, бо камінь відвалений, а тіла Ісуса не було. Полотно лежало збоку, яким Господь був огорнутий, і ангел до них промовив, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Отже, ці жінки стали першими очевидцями і благовісниками Христового Воскресіння. Ми, християни, знаємо, що до служіння слова проповіді були покликані суто чоловіки-апостоли. Але слід пам'ятати, що неабияку роль в голосінні Царства Божого допомагали Ісусу і його учням жінки. Марта і Марія, скажімо, рідні сестри, завжди були раді бачити Ісуса і його учнів і приймали в своєму домі. Жінки проходили зі своїми дітьми до Ісуса, що благословив їхніх дітей. Вони, власне, так само своїх дітей виховували. Діяння апостолів описує, що багаті жінки своїми маєтками, статками служили для первісної церкви. Коли прокуратор Палестини Пилат, римський намісник, мав винести вирок на суді Ісусові, то його жінка прибігла і застерегла, щоб він нічого не робив цьому праведному чоловіку, бо вона за нього вночі дуже багато натерпілася. Побожні жінки плакали над стражданням Ісуса, коли він двигав хрест на гору Голготу. Відважна Вероніка по ходу дає обтерти обличчя Христові свою хустину. Мужні жінки стоять під хрестом, де розіп'яли Ісуса, і співчувають. Звичайно, мусимо визнати, що жінки по природі є слабкі істоти. Вони полохливі, панічні, сентиментальні, здатні відчувати розпач, не без того, що через жінку гріх увійшов в цей світ.
Але водночас Господь їх наділив великим багатством, вони вміють любити. Їх благородна місія – народжувати дітей, майбутніх мешканців неба. Прихід до гробу Господню вказує на їх героїзм, любов і відвагу. Вони в якійсь мірі засоромлюють чоловіків, які після страти Христа порозбігались, поховались і розчарувались. Мабуть, за таку відчайдушність жінок Господь дозволив їм першим з'явитися воскреслим, а зокрема Марії Магдалині. Впродовж історії людства, і в тім числі розвитку християнства, жінки ніколи не стояли осторонь на маргінесі життя людського. Церковний календар не тільки вказує на присутність чоловічих імен, але й жінки винесли тягар жорстоких гонінь, переслідувань, катувань, знущань, а навіть і смерть. У час Другої світової війни вони на своїх тендітних плечах під обстріл куль і гармат виносили ранених чоловіків. В часі визвольних змагань для України їх відвага і мужність є лакмусовим папірцем для того, щоб побачити, наскільки та жінка, дівчина могла бути відчайдушною, щоб передавати інформацію і приховувати собі інформацію. Не лякали їх тортури нічого. Справжня жінка є мати, берегиною сімейного вогнища. Вона дбає про чоловіка і дітей. Наша поетеса Леся Українка описує в одному із віршів такими словами: «Мамині руки щедрі робочі, втоми не знають зранку до ночі». В часи жорстокого переслідування нашої греко-католицької церкви вони були зв'язковими між священником і християнськими родинами. Вони піклувались про наших підпільних священників. Без перебільшення вони допомагали нашій церкві вижити. Вони виховували майбутніх священників, вони поєднали в собі жіночість, материнство, вимогливо ставились до своїх дітей, бо не розпещували різними дарунками, не потурали дитячим забаганкам. Сьогодні слід застановитися сучасним дівчатам-жінкам, запитати, яка їхня місія на землі. На жаль, виїзд на заробітки за кордон жінок спричинює кривду сім'ї, брак опіки над дітьми, і це дає змогу стверджувати, що дітей не виховують за християнськими нормами. А навіть коли матері вдома, то знову ставляться байдуже до молитви, до церкви, до Бога. Пріоритет для сучасних жінок стає зовнішній вигляд. Манікюри, педикюри, масажі, вісажі. Я не кажу вже жінки, бо це було грубою, що всі жінки, бо це би було грубою помилкою. Але жінки це в більшості. Господь закликає звернути увагу на внутрішній зв'язок з Богом, плекати в собі християнські чесноти. Там, у глибині серця, має бути краса, звідтіля має виходити любов, віра і надія. Мужність, милосердя, услужливість і подяка має від цих жінок сучасних приходити. І отже, ми сьогодні, цю неділю мироносиць, Просимо, просимо у Господа Бога, щоб Господь Бог наділив такими рисами, чеснотами сучасних дівчат і жінок, щоб вони не боялися ставати матерями, народжувати дітей, вибивали у лоні своїх, щоб вони могли бути добрими вихователями, педагогами своїх дітей, щоб брали за руку дітей до церкви, вчили їх молитися, щоб вони просто стояли в спокусі в сучасному світі, де багато дітей заманює власне ті технічні досягнення, де дитина стає зазомбованою через комп'ютер, через засоби масової інформації і не дає побачити реальним поглядом, що в цьому існує Господь Бог. Він воскрес для того, щоб ми своїм праведним життям могли до нього спрямовувати свій погляд, незважаючи ні на жодні, ні на жодні перешкоди. Бо Господь, властиво і церква, дивиться на сучасну жінку як надію на спасення сім'ї від загибелі від гріха. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!